Друзі, вітаю всіх. Сьогодні робота у нас така. Як кажуть, не бей лежачого. Ось виноградик, бачите, як цвіте. Цей починає цвісти, а деякі, покажу, вже оцвіли. Тому сьогодні робота у мене. Виноградик, бачите? Оцей вже відцвів. Вже майже. Ось. Сьогодні все пропушив, бо дощі треба обов'язково пропушити біля корня. Кожного винограду пропушив, зробив, навів чистоту. Ось, дивіться, який куст у мене. Ух, красота. Тож ідемо далі. Звичайно ж, яблучки. Звичайно ж. Скоро будемо куштувати вже. Цей виноград вже доцвітає так само. Бажена. Так, теж пропушив. Тут так само пропушив. Чого? Щоб корні не загнівали. От. Треба ще буде завтра перчики пройти. Тут бажена теж вже доцвітає вже. От, але малинка вже скоро буде у нас, слава Богу. Цей ще зелений цвіте повним ходом. О, ця розочка теж гарна яка. Краса. Краса. Пахне гарно. Малинка, бачите як? Рясно, рясно, рясно. Малинки.
Верхушки там ще треба буде позривати, бо тут вже Наталочка мене пройшла, покомандувала. А це ми посадили кукурузку. На осень буде якраз добре. Да, Наталочка? Кукурузка буде на осінь добра у нас. Цвіте картопелька гарно. Гарненько цвіте картопелька. В2411 теж вже відцвів. Зав'язався ось так. Ну, на ньому гроздочки невеликі. Зразу скажу, десь 300, може 250-300 грам. Але він смачний. Ну, може його і трошки приберемо, трошки дамо ось оцей виноградик. Теж я його зробив.
Ти кажеш 350 гривень.
В2411, да.
Ні, їх осінь.
Ну, цей год менший буде, бо от, цей так само пішов, слава Богу. Виноградик. Це такий обходик зроблю. Бо що зараз, які роботи можна робити на винограднику. Ось, бачите, теж пішов уже. Ось друга частинка пішла. Бачите, на два рукава йде. Слава Богу, цей теж пішов трошки. Подивлюся, може десь пересажу. Ще ми хочемо, це виходить, у мене ось хата стоїть. Це якраз східна сторона і ось восход, получается, да? Восход, запад. Ну да, восход. Тобто у мене тут сонце сходить звідси. А тут у мене, виходить, виноград росте один, другий, третій. І тут ще. Тут ще спробуємо посадити. Ну, це на осінь вже. Ось. І це у нас так. Теж цвіте. Цвіте, це кишмиш Веліс. Кишмиш Веліс цвіте гарно. Кетіхи гарні. Єдине, що... Опа. Єдине, що акуратно зараз до нього треба. Взагалі я його і не торкаюся. Хай собі навіть підв'язувати там його десь чуть-чуть і все, я не дуже його хочу чіпати, тому що ось зараз отаку візьму, щоб не чіпати його. От. Це у нас Ой. Це у нас виходить. Як це він? Диви. Циця у нас це. Так, теж майже вже відцвів. Теж бачите, які кетяхи. А? Давай, кажи, покажи свою красу. Бачите, які, да? Ось. Ось. Зараз покажу. Ось. Ну, так краще видно. Торкаюся, і він уже сипеться. Тому я намагаюся зараз. Ну, там я пройшов теж. Сьогодні, бачите, все просапав, все просапав. Там трошки десь не зачепив. От. Підкидав земельки, тому що зараз оце дожді. А в мене тут я ну, якби зазвичай роблю навколо стовбура таку яму, приямок такий, для того, щоб не росли корні з стовбура і тоді вони щоб не примерзали, то я його десь сантиметрів на 15 такого убираю, таку яму роблю. От, і поливати удобніше, я його поливаю, трошки ще беру такого, наче убираю і заливаю його. Можна 2-3 відра сразу залити, і воно собі там втахає. От. Це теж, це у мене. От. Ну і торнадо. Зараз подивимося, торнадо. Торнадо. Все. Теж він доцвітає вже, як кажуть, доходить уже. Доходить теж. Цей рік я залишив, наскільки вже є, тому що не дуже воно мені дало цей рік. Ось, припустимо, ось одна йде гроночка тільки на лозі. Тут одна гроночка, ні, тут дві гроночки, тут знов одна, тут знов одна, тут знов одна. Бачите, як от і туди пішли туди і там одна гроночка теж ось. А ні, це звідси виходить. Зараз я скажу, де це вона. Ага, ось його. Ось торнадо, але да, тут теж одна ось його. Ну, коротше, не везде дві навіть є. А зазвичай то вони і по три бувало. Той рік то були і по три. Ось. Ось він. Ага, це вже цицю пішло. Тут у мене вони переплетені трохи. Ось його. Ось торнадо. Одна гроздочка ось його. І ось там далі друга. Ну і вона не дуже, я кажу, цей год. Ось, бачите, яка малесенька ось.
Ось. Тако візьму. Бачите, не дуже велика така. І тут друга така пипірочка. Ну, я оставляю все, тому що, ну, хоча б самому там з'їсти. Це ж для себе, в першу чергу ж для себе робимо. От. А тоді вже як Бог дасть, то може комусь. От. Тому так. Все попідгортав, все те саме зробив. Ну і це у мене. Це у мене на цю сторону. Гарний теж, бачите. Цей год. Слава Богу, ну він зазвичай він хорошо родить. Це. От. Такий він специфічний у нього вкус, смак, як кажуть, то як з мускатом. Ну, може чуть-чуть нагнути ось його. Нагну трохи і все нехай буде. От. Кавунчики, слава Богу, ростуть. От. Тут цей меншенький, той більшенький. От. Це кабачки. Вже маленькі є кабачки. Малесенькі. Люди і зимою кабачки продають, а у нас літом щось воно. От, але нічого, нам вистачить. От. Малинки, звичайно, багато. Багато буде малин. Я так думаю, що на зиму заготуємо повністю. Тож, друзі, не будемо сумувати. Всі ходимо під Богом. Все буде добре. Зазвичай ми хочемо краще. Але, як Бог дає, так і живемо. О, так що все буде добре. Наталка сапає, помідорки там. А я ось трошки посапав та й. Все, друзі. Всім гарного дня. Все буде класно. Миру нам. Друзі, сьогодні 16 червня. Це ще, пам'ятаєте, як ми чекали? 9 травня буде. Щось буде, 9 травня буде. Ой, буде 9 травня. Не знаю, як то. Я нічого не сподівався ні на 9 травня, ні на 10. Просто треба жити зараз, тому що ми живемо один раз. Життя, воно швидкоплинне, таке І нічого ми з собою, як кажуть, не заберемо на той світ. Тому треба радіти зараз, любити зараз, жити зараз, дякувати Богу за все, що ми маємо. Тому, друзі, слава Богу за все. За все дякуйте. Так говорить Святе Письмо. За це небо чудове, за спів пташок, навіть за тих комарів, які літають вже. <laughs> Значить, життя триває. Все, всім, всім гарного дня. Все буде добре.